Вас вітає інформаційний портал ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Сьогодні ми поспілкуємося з Оксаною Приставською, керівницею гурту «Красняночки». Розкажіть, коли виникла ідея створити такий гурт?
Ми створили свій гурт 2 роки тому, себто у 2021 році, і відразу включилися в такі активні, я б сказала, активну творчу діяльність, творчі пошуки, тому що дуже багато, як виявилося, тут нас чекало приємних моментів у нашому спілкуванні, творчому спілкуванні, де ми шукали цікавий репертуар, де ми брали участь у різноманітних концертах у нашій Красенській громаді і не тільки, де ми просто насолоджувалися прекрасним, спілкуючись за допомогою українських народних пісень, авторських творів.
Які пісні ви виконуєте?
На сьогоднішній день, звичайно, найтакими потрібнішими творами це є, звичайно, твори на патріотичну тематику. І ми з радістю доносимо їх до слухача. Вони подобаються людям, люди дістають більш такий, знаєте, більш впевненість у сьогоденні. І так само ми виконуємо народні твори. Зокрема, нещодавно ми зняли свій перший кліп. Вже відбулася прем'єра першого нашого кліпу на стародавню таку старовинну народну пісню «Летів пташок».
Які виникали проблеми при знятті кліпу?
Ви знаєте, настільки творчість дівчата, що я просто вражена, наскільки швидко і наскільки талановито ще з нами працював відеооператор Михайло Чучман. Наскільки швидко, наскільки гарно все було зроблено, знято, тому труднощів не виникало, можу сказати.
А чому обрали саме цю пісню для кліпу?
Ми готуємося незабаром взяти участь у українських співаночках, нашому щорічному фестивалі, який проходить у нашій громаді. Цьогоріч він буде проходити у селі Мала Вільшанка. І, власне, цю пісню ми готували для презентації на цьому фестивалі. І тому отак якось вона нам дуже стала до душі, тому ми на неї зняли кліп.
Які зміни плануєте у гурті на майбутнє?
Ну, хотілося, щоб повернулися наші дівчата ще з-за кордону, які з нами також співали і завжди підтримують нас здалеку. А в даний час сподіваємося підготувати свій сольний концерт. Наскільки нам це вийде, сподіваємося, що з Божою поміччю і з тим, що ми маємо можливість працювати сьогодні тільки з вдячності ЗСУ, у нас це вийде. Такі наші плани.
І побажання нашим глядачам.
Більше ходити на концерти, не дивлячись на ніщо, піднімати свій дух, піднімати свій настрій сьогодні і тим самим робити внесок у культуру, продовжуючи далі наші українські традиції.
Україна переможе, Україна вистоїть все, бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі, Україна переможе.